Про брехню, обман і російську пропаганду будемо говорити далі, а є про що поговорити. І з нами в студії Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Раді вас бачити, пане Руслане.
Вітаю.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Руслане. Друзі, звісно, говоримо дуже багато про сьогоднішній обстріл в різних розрізах. Зокрема, в такому: Росія накопичила ракети для декількох масованих ударів по Україні. Повідомив про це керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Крім того, за його словами, російська пропаганда навмисно бреше про наслідки атаки. Давайте почуємо.
Ворог зробив запас ракет на декілька масованих обстрілів і продовжує їх накопичувати. Україна знає про стратегію ворога і готова. Зараз ворог інформаційно масштабує результати цієї атаки. Завдяки ППО оцінки воєнкорів ворога не відповідають дійсності. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
Пане Руслане, звісно ж, росіяни не скажуть, що ми навмисно гатили по енергетичним об'єктам для того, щоб залишити українців в темряві, в холоді, без тепла. Будуть розказувати про те, що вони вбили українських військових. Ми ж знаємо, як працює ця пропаганда. Скажіть, будь ласка, наші партнери, західні, європейські, чи складуть вони після цієї атаки іспит на інформаційну гігієну, про яку ми так багато говоримо, зокрема і тут в студії?
Ну, я, по-перше, не погоджуся. Росіяни вже давно говорять, що ми б'ємо по інфраструктурним об'єктам. Якщо почитати телеграм-канали російських пропагандистів, то вони, Медведєв в телеграмі, вони відверто кажуть, да, ми гатимо по інфраструктурі, по енергетиці, щоб українці там залишились без тепла, без світла. Вони це кажуть відверто вже давно, вже нема ніяких сантиментів. Тому це вони лякають. Страх – це їхня найбільша, мабуть, найефективніша зброя. Вони лякають наших західних партнерів постійною якоюсь ескалацією, можливістю ескалації. Той самий Медведєв постійно лякає ядерною зброєю. І, ну, відповідно, часом ця пропаганда спрямована і на наших західних партнерів, часом вона працює. Якщо вони бояться ескалації аж настільки, що можуть там затримати нам постачання якихось озброєнь, то, ну, можна сказати, що їхні спроби були вдалими.
Тобто, я правильно вас розумію, інформаційно Росія долає, так, ось цю здатність критично мислити наших західних партнерів. І вони бояться, ними керує страх.
Не завжди, але часом їм це вдається. І тому вони використовують цю зброю, страх, для того, щоб налякати нас, налякати наших західних партнерів, налякати всіх.
Цікавить ще такий момент. Вони масштабують наслідки свого обстрілу. Таким чином, на мою думку, так, вони намагаються, наприклад, нашим західним партнерам показати, що, мовляв, ваша зброя, вона не така ефективна проти наших ракет. Але ж, ну, у військових все, ну, як мені здається, трохи по-іншому. Вони можуть сказати, що всі наші ракети влучили, але є беззаперечні докази, як їх збивають. І я ось цю логіку ще не можу розуміти.
Логіка така: для свого власного населення їм треба показати, що у нас є неперевершена зброя, яку ніколи не збиває ніхто. І ну, і взагалі, як Росія може собі дозволити випустити якусь зброю по Україні, щоб Україна цю перехопила якісь ракети. Ні, такого це неможливо. Їхня зброя найкраща, у них все найкраще, тому пропаганда буде завжди брехати, які б не були там прильоти, не прильоти, перехоплення, не перехоплення, у них завжди один меседж: всі цели поражены, всі задания выполнены, СВО йде по плану.
Про меседжі і про гру слів.
Дозволь ще буквально одна ремарка.
Давай.
Я коли готувався там до ефіру, звернув увагу, що в пошуковику один з топ запитань, чому кінжал російською не можна збити, неможливо збити. І думаю, ну, це широкомасштабка триває вже третій рік, вже цих кінжалів назбивали ешелонами. А вони знову і знову ставлять питання, чому кінжал неможливо збити. Ну, така історія.
Унікальна зброя. Це російське найкраще, це російська пропаганда вас буде переконувати завжди.
Так.
І з приводу цієї російської пропаганди, в неї такі довжелезні руки. Вона працює непогано в Європі, ми маємо це визнати. Про гру слів я хотіла сказати. Періодично моніторю статті, які виходять в європейських виданнях, на онлайн-виданнях. І дуже часто можна побачити таку фразу «Війна в Україні». Коли ти читаєш, ти сприймаєш її як війну в Україні. Але не написано, що Росія веде війну в Україні. В європейця може скластися враження, що українці самі між собою там щось роблять, не називаючи іменами так цю ситуацію, не називаючи агресора головного.
До речі, так.
І це спрацьовує на публіку, аудиторію. І потім, коли кажуть, треба спиняти Росію, надавати зброю Україні, європейський глядач, читач думає, а чого ми повинні давати зброю, якщо триває війна в Україні, і до чого тут Росія? Наскільки успішно Росія генерує саме ось такі сигнали, і наскільки велика ось ця мережа цих агентів впливу? Ще не всіх вигнали з європейських країн, ще є ті, з ким співпрацює російська пропаганда.
На жаль, не всіх вигнали, на жаль, не все, що можна було зробити, зробили. Але ви абсолютно праві, і це не тільки слова, якими намагаються Росію дистанціювати від війни. Так, мовляв, це українці там самі воюють, а росіяни це завжди якісь миротворці, вони якісь спецоперації проводять. Згадайте, з 2014 року вони весь час заперечували: ні-ні-ні, нас там немає, це українська, це гражданська війна в Україні.
Є якісь ополченці, вони воюють з київським режимом, і це все між ними. Росія до цього ніколи не причетна, і ми умиваємо руки. Але вони роблять ще багато чого для того, щоб вплинути на рішення західних урядів, і європейських, і американців, не допомагати або уповільнити допомогу. І це не тільки страх, вони працюють, намагаються впливати на місцеве населення, на громадську думку, для того, щоб для урядам того ж самого Макрона, французькому уряду було важче переконати власне населення надати допомогу Україні, бо зараз і в багатьох європейських країнах дефіцит бюджету, і вони скорочують видатки на медицину, на освіту. І як своєму власному населенню пояснити, чому ми більше допомагаємо Україні, а не власним громадянам. Це дуже складне для нас завдання, але тим не менше, я думаю, що ми маємо працювати в цьому напрямку і допомогти французам, німцям і багатьом іншим більше допомагати Україні. Можливо, за рахунок активів російських.
В продовження цієї теми хочеться, звичайно ж, спитати про пропаганду, як її спинити, ось цю російську пропаганду, як ми маємо нести правду в світ. З того, що останнім часом чую від представників різних галузей, кажуть вони про те, що ми маємо використовувати культурну складову. І Україна це робить, тому що для європейської аудиторії культура – це важливо. Чи згодні ви з такою тезою і як протидіяти російській брехні?
Ну, тут така м'яка сила, яку Росія використовує, балет, симфонічні оркестри, яка вона постійно возить, посилає на якісь різноманітні олімпіади математичні, наукові. Тобто намагаються створити враження у європейців. Ну, ми ж нормальні, бачите, ми ж за культуру, мистецтво, да, якісь такі культурні обміни, картини.
Інтелігентні.
Це все не про війну, давайте не ізолювати Росію. Тобто таким чином вони намагаються оцю ізоляцію, яка все-таки є, дипломатична, зовнішньополітична ізоляція, вони намагаються її прорвати з допомогою такої м'якої сили всіх своїх балетів і якихось інших культурних ініціатив.
З Прикарпаття надійшла інформація з приводу наслідків обстрілів. Ворог черговий раз зробив спробу залишити Україну без світла та тепла в холодну пору, пише Світлана Оніщук. Через одну з наймасованіших за останні місяці атак, яку країна-агресорка здійснила цього недільного ранку, постраждала енергосистема. В деяких областях введені графіки вимкнень електроенергії, фіксує вона. Наразі в області Івано-Франківська, нагадаю, область, відключень світла немає, проте через обстріл припинено теплопостачання в Бурштині. Щоби люди могли зігрітись, зарядити мобільні пристрої, на території міста працюють 10 пунктів незламності. Адреси та графіки роботи можна переглянути за відповідним посиланням, і це посилання міститься в її пості в Telegram. Пане Руслане, не так багато у нас часу залишилось. Я не буду абсолютно повністю переповідати, але хотілося б звернути ще увагу на медійні атаки, які стосуються безпосередньо лінії бойового зіткнення. Зокрема, ми пригадаємо цю, на жаль, відому так історію, коли диверсійно-розвідувальна група росіян поставила свою ганчірку триколорну на території Чернігівської області, так, в прикордонному селі. З військової точки зору, ну, мало глузду, як на мене, знов-таки, в цьому вчинку, але ця історія стала досить медійною. Ціль, мета ще ось таких акцій, чи варта ось шкура вичинки, як кажуть, в цьому зв'язку?
Дійсно, ніякої військової цілі не було і ніякого військового впливу ця акція не мала. Але це той самий страх, це налякати українців, які живуть в прикордонні, в Чернігівській області, в Сумській. До речі, по Сумській області така сама ситуація. Там не прапори встановлюють, але постійно розказують, ну от зараз ми українську армію витіснимо з території Курської області і далі підемо на Суми, на Сумську область. Тобто налякати населення, знов-таки посіяти паніку, страх у тому, що ну зараз війна прийде в їхні безпосередньо домівки. Там, звичайно, каби і інші ракети прилітають регулярно, але налякати людей, що Росія тут не зупиниться. Вони знову-таки торгують страхом, намагаються нас налякати і цим страхом змусити робити якісь кроки.
Чого ми можемо боятися більше, ніж смертей наших рідних? Це найбільший страх. І, звичайно, вони це маніпулюють, але українці продовжують свою боротьбу. Вони переходять від однієї брехні до іншої, і зараз вони переключилися на дипломатичну складову. До чого я? Я хочу додати ось останнє повідомлення, яке стосується, знову ж таки, російської пропаганди. І проводить вона дезінформаційну кампанію проти новопризначеного посла України у Польщі Василя Боднара. До цього телеграм-канали Кремля поширюють скріншот нібито допису на сторінці Василя Боднара з критикою політики уряду Польщі щодо України. Центр протидії дезінформації наголошує, це фейк, адже на сторінці дипломата такого допису немає. Публікація має ознаки штучного просування. Прокоментуйте, будь ласка, мета і чи досягли вони цієї мети? Це зовнішній вплив, чи все ж таки, можливо, і внутрішній страх на свою аудиторію, чи ні?
Ну, знову-таки, росіяни, російська пропаганда вишуковують якісь найслабші місця там, де їхня пропаганда буде найкраще працювати. Зрозуміло, що у нас із Польщею є деякі розбіжності, де в нашому баченні і історії, і сучасності. І саме тому вони використовують, вони б'ють по нашим дипломатам, б'ють по якимсь моментам, намагаючись Ну, фактично посварити нас, оці старі конфлікти або нові конфлікти, щоб знову якісь фермери почали блокувати кордон, щоб знову, ми знаємо, що є в Польщі політичні сили, які не так прихильно ставляться до України, як більшість поляків, щоб знову таки підняти ці теми, антиукраїнські якісь настрої, на них поспекулювати і, можливо, якоїсь шкоди Україні завдати, послабити нашу країну, послабити наші зв'язки, послабити ту підтримку, яку надає і Польща, і інші наші країни-сусіди.
На ваш погляд, у короткостроковій перспективі російська пропаганда робитиме наголос на наших відносинах з якими країнами? З Польщею, зі Штатами, з якими?
Вони працюють на всіх фронтах, у них немає такого, що давайте сьогодні в Польщі працювати, а завтра з Америкою. Тобто є люди, які відповідають за різні країни, є організації, які працюють там чи в Сполучених Штатах, чи в європейських країнах, чи в кожній країні, і які відповідають за ці країни. Тобто вони ніколи не зупиняються, і як тільки вони бачать найменшу можливість вплинути на ситуацію чи в Європі, чи в Сполучених Штатах, чи змусити наших партнерів змінити рішення, уповільнити надання допомоги, вони будуть бити в ці точки, будуть бити, ну так як от вони б'ють ракетами, будуть без сумніву бити і продовжувати.
Пане Руслане,
Тобто нема в них такого, там основний допоміжний удар, ні, все однаково.
Ну, пріоритетом будуть країни, які надають нам найбільшу допомогу, і, відповідно, для них це найважливіше – послабити цю допомогу.
Зрозуміло.
ви своєю роботою зупиняєте російські фейки, принаймні робите все можливе для того, щоб їх було якомога менше. Я хочу наостанок, щоб ви звернулися до нашої аудиторії, кілька порад. Ви маєте 30 секунд. Я обома руками за інформаційну гігієну, про це постійно кажу своїм батькам, які користуються соціальними мережами. Що скажете тим, хто зараз нас дивиться?
Ну, російська пропаганда не стоїть на місці, вона маскується під українські патріотичні акаунти. Ми часом бачимо, як фотографії створені штучним інтелектом, начебто от український воїн, а давайте привітаємо його з днем народження, і зараз такого сила-силенна з'являється. І це найбільш небезпечно. Старші люди, вони не завжди обізнані, вони не завжди медіаграмотні. Тому не допомагайте російській пропаганді це поширювати, не ставайте їхньою жертвою. На жаль, пропаганда працює, і нам треба бути захищеними для того, щоб не дати ворогу ні найменшого шансу.
Дякуємо вам.
Дякую.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake. Не вірте російському обману.